Buonasera! Всім доброго вечора, дорогі друзі! А сьогодні ми йдемо на справжню італійську дачу. Тут так цікаво. Для тих, хто живе в будиночках і не мають своєї території, вони мають ділянку в лісі. У справжньому лісі. От, там ростуть фруктові дерева, можна садити, горіхи. Хто що садить, те в них і родить. І навіть є тварини. Мене сестричка посадила картоплю весною. Вони вирили, виїли все, що можна. Вона знову посадила її. Вона вродила, і вони її гарно вирили і з'їли. Ось так. Йдемо далеко по чагирям. Це такий коротенький шлях. Але ви тільки подивіться, яка тут краса. Вже сонечко сідає, в нас вже 7 годин вечора. Але на вулиці дихати хоч можна, Боже, краса. Тож така спека була, що ніхто не виходить на вулицю, всі сидять в хаті з кондиціонерами. Іди вперед, проходь вперед. І тут у людей теж ростуть помідорки. Тут поганувато видно, я не хочу підходити ближче, бо у багатьох осель є камери. Вони вже червоні. Краса. Краса. Ну, люди, у яких є така ділянка таких масштабів, вважаються в Італії дуже заможні. Якщо в нас в Україні це норма, щоб була ділянка біля дому, то тут це заможність. Ви тільки погляньте, які виноградники. Боже, як гарно. Як гарно. Да, вони самі вирощують, самі роблять вино, але в них вважається вино справжнє, те, яке без додавання цукру і води. Лише сам виноград. А це вулики, їх небагато. Але хтось займається для себе додатково свій мед. Справжній, без хімії. Два, чотири, шість. Шість вуликів. А там був павук. О, яка краса.
Давай мені Рембо, а ти з Льошею.
Щас мене хтось поріже. <laughs> Ух ти, Рембо! Ой, ви тільки подивіться, дорогі друзі, який гарний закат сонця. Да, нічого кращого дому, звісно, немає, але тут ти відпочиваєш і морально, і психологічно, а особливо наші дітки. Так, тепер ми будемо спускатися з такого крутенького схилу. Спускатися завжди легше, завжди краще. А от як підніматися, оце вже друге питання. Але нічого, тут дуже багато змій є. Як в будь-якому лісі, я вважаю. І кліщі теж є. А комарі, дзандзари, як вони кажуть, дзандзара, то взагалі волкодави. <laughs> Як укусить, то вкусить. Мало не покажеться. Ой, краса. Наш дубок. Наш дубок і тут є. Але ж я ж кажу, трошки-трошки інше листячко. Взагалі-то їх не один вид дубу є. Ось, тут зовсім інше росте. В нас більш такі лопаті листя. Ой, яка краса. Яка краса. Коли пройшов дощ, то сюди краще не спускатися на так звану дачу, тому що каміння, каміння, гірська така місцевість, можна гарно поцарапатися. І ноги, і спину, і все на світі, те, що ззаду. <laughs> Так що краще всього тут ходити в суху таку погоду. Таку суху, прохолодну, як оце сьогодні. Оце ввечері красота. Ух, а тут іще крутіший схил. Угу-гу, отут взимку на санчатах з'їхати гарно. Головне в дерева не втяпатися. Ого-го.
Ось ми і на місці. Це такий маленький будиночок, це дах будиночка. Ось там сестричка зберігає із зятем такі садові інструменти. Шибко тут багато всього не насадиш, тому що, <clears throat> так як я і казала, це гірська місцевість. Тут каміння, каміння, каміння. Ой-ой-ой. Бачиш як? Ну що, тут гарненько подобається тобі?
Да, я хочу покататься на качелях.
Покататися на качелях. Зараз покатаєшся. Зараз я обережненько зійду і покажу вам тут у сестрички дикобрази вирили всю картоплю. Ось такий маленький будиночок. Будиночок хоббіта. Ось бочка для води, якщо дуже сильна засуха. Наші рідні чорнобривці, але їм тут дуже спекотно. Але квітнуть як гарненько. І там теж чорнобривці. Сходи такі, щоб не розмивало водою. Камінчиками виложені.
Бачиш, що залишилось від картоплі?
Боже!
І ще й накакало.
Ще й накакало. Ось вам і картопля.
Залишки.
Навіть бадилля нема. Ні, он одне бадилля бачу.
Картоплина.
А яка була гарна картопля. Ай, живий жаль. Боже, так гарна була картопля.
Так да, її багато було.
Йолки-моталки. Ось іще. Рембо, і ти хочеш картоплі?
Чує запах, Іра.
Моя ти булочка. Ось тільки ціле залишилось одна ділянка латочки. Он погрижена картопля взагалі. Ой, живий жаль. Да. А немає голок від дикобраза, ні? Да може треба було спробувати сапою, може там ще щось залишилося. Петрушечка наша рідна росте. Укропчик. В тебе ще є суниці. А тут картопля ціла, диви. А тут ціла картопелька. Да. І суниці є. Це ти, виходить, ремонтантна суниця? Ага. Клас. І там петрушечка у ящичках.
Ой, краса. Краса, краса. А хто сюди залазить? Ага, а хлібчик так і залишився, ніхто не хоче їсти. Є ще хлібчик. А нащо хлібчик, якщо є картопля? Нащо той хлібчик? Ми понабирали з дому води трошки, бо дощів немає. І той резервуар, він пустий. Будемо зараз поливати. Все, скільки води хватить, все будемо поливати, щоб хоч трошки його врятувати від цієї спеки. Я знаю, що і вдома зараз теж жарко. І тут дуже жарко. Дітки бавляться, краса. Краса, краса. Дивіться, дорогі друзі, тут ще й горішок росте. Але він якийсь тут в Італії, бачите, міленький. Оце такі лопати, дорогі друзі, в Італії. Тут нема лопат. Тут така мотика. Бо земля тут просто страшенна. Да. Ой-ой, качелі, ти зараз дерево поламаєш. <laughs> Боже, справжня мотика. Але ще дивись, земля та каменюка, але щось ще й виросло. Все поїла. От гадіна. Не кричи, це Рембо прийшов. Рембо. Рембо, нема картоплі. З'їла колюча гадіна. А це, дорогі друзі, кізіл, але він трошки пізніший, ніж звичайний. Ось, він ще тільки-тільки-тільки наливається. Смачне з нього варення, а особливо смачний компот. Зараз побачимо, який врожай в цьому кущі, що залишився живий. Ого, а їй же ще рости місяць, бо треба було. А, яка краса! Боже, яка краса! Да. Це ж ти удобрювала, да?
Так.
І удобрювала.
Ну, у нас є інша ділянка, потім покажемо іншу ділянку.
Да. Да. Побачимо, що ще там виросте. Там точно буде добре, бо там немає дикобразів.
Ну, так, там не в лісі.
Там не в лісі, так.
Ось і весь наш врожай із того, що залишився вцілілий. Картоплю гарно садила сестричка, але ці дикобрази довбані все пожрали. Але скільки тут? 2 кіла буде. Вона всяка. І гарна, і маленька. О, та це красота. Красота. Тільки, а якби були ще дощі, то була би ще більша, як моя рука, мабуть. Ось. А тепер головна задача, як піднятися під гору, щоб повернутися додому. Ого, оце кулька. Дзвони, чуєш, Ліна? Дзвони, 8 годин вечора. У, глянь, який позаду. Рембо, лови! Рембо! Обережно. Утік. Рембо. Утік.